Ваш наступний iPhone може бути виготовлений цим гуманоїдним роботом. Foxconn, який виробляє вісімдесят відсотків iPhone у світі, у величезному виробничому комплексі, відомому як iPhone City, тепер співпрацює з Ubtech, найбільшим виробником гуманоїдних роботів у Китаї. Ця співпраця спрямована на автоматизацію завдань, які впливають на здоров'я працівників, зокрема важкого підйому, сортування та перевірки якості в процесі виробництва iPhone. Роботи Walker S один від Ubtech вже використовуються автовиробниками, включаючи B Y D, а також S F Express, найбільшим кур'єром Китаю. Це партнерство відбувається після багаторічних суперечок навколо заводів Foxconn. Починаючи з дві тисячі десятого року, компанія зіткнулася з критикою через жорсткі умови праці та фізичне насильство проти протестуючих співробітників. Хоча перехід до робототехніки має потенціал покращити умови праці шляхом автоматизації небезпечних завдань, майбутнє залишається невизначеним. Це може вплинути на двісті тисяч працівників заводу iPhone City і мільйони інших у світі. Цікавишся інноваціями? Тоді тобі сюди. Підписуйся.